Боже, не літості, лютості, Боже, не ласки, а мсти. Дай розірвати нам пути ці, ретязі ці рознести. Дай нам серця неприкаяні, дай стрепіхатих стогнів, душ смолоскипи розмаяні між чужинецьких вогнів. Пориве, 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 разом пірвемося в лет. Бач, розсвітається зориво, хай на смерть, а вперед. Благословенна хай буде та куля туга, що разить плоть, щоб її не марудити в перечеканні століть. Боже, розплати шаленої, Боже, шаленої мсти, лютості всенаученої нам на все час пусти.